Чому саме ця система, в першу чергу, мене як керівника привабили переваги цієї системи порівняно з тими, з якими працювала попередньо, можливості, які надаються, функції, які забезпечує дана платформа. Взагалі, її можливості повністю забезпечують ті вимоги, які стоять перед освітою. Мене як керівника що привабило, що коли я хотіла зареєструватися в даній системі, не так, як в попередніх моїх практиках, коли можна було завантажити, зареєструватися і самостійно вивчати дану платформу. Тут одразу до мене звернулися представники з тим, що ми маємо створити наказ по школі, видати, де має бути створена творча група, відповідальні особи, які саме займатися впровадженням даної системи. Тобто видно, що тут вже організований і відповідальний підхід. Мені подобається, що з нами продовжується така співпраця, можна сказати, методична допомога в будь-який час, не тільки я як керівник, навіть батьки можуть звернутися і отримати певну допомогу стосовно використання даної платформи. Коли ми проходили навчання, от мені, наприклад, дуже сподобалася одна із функцій, коли батьки можуть уже в телефоні, в додатку подати довідку про те, що дитини сьогодні не буде на уроках, вона не буде присутня. Причина і відсутність, і одразу ця інформація передається в систему. Я як керівник бачу, класний керівник одразу цю систему в системі бачить цю інформацію. Тобто не потрібно ще додатково проводити якусь роботу для того, щоб зрозуміти, де дитина і чому вона сьогодні відсутня. Як я налаштувала своїх учнів закладу, вони знають, що в будь-який час можна до мене підійти, особисто до мене, байдуже, що я директор закладу, і своїм телефоном я можу прямо налаштувати, допомогти, показати, ось є в тебе додаток на телефоні, і ти в ньому працюєш. Тобто всі умови, аби тільки діти працювали. Навіщо сварити дітей на уроці, щоб вони не брали гаджети до рук і не користувались ними? Це нереально. Діти все одно сидять на уроці і думають про те, як взяти гаджет у руки. І коли стоїть вчитель, монотонно розказує якусь там нову інформацію, намагається пояснити учням якийсь там новий навчальний матеріал, а учень сидить, думає, як взяти телефон в руки. Тому чому б не поєднати цей процес і не дати можливість користуватися цим гаджетом, але не сидіти в соціальних мережах розважального контенту, а використовувати його саме у освоєнні навчального матеріалу. Різні є додатки. В мене педагоги розробляють різні тести на онлайн-платформах, ігровій формі, віртуальні екскурсії, дуже багато зараз можливостей. Тобто ми знайшли такий цікавий підхід і проблему вирішили з користуванням гаджетів на уроках. Штучний інтелект – це дуже цікава річ. Звичайно, ми з ним користуємося, і заступники, і педагоги. Взагалі мені подобається, що ця платформа не зупиняється на розвитку своїх напрямків, ті функцій, які вона надає можливості. Наприклад, ось мені подобається, що вже не потрібно шукати десь онлайн-тести, створювати на окремих платформах, якщо їх можна вже тут у системі створити, задати учням завдання, вони проводяться вже оцінювання в цій же системі, ти отримуєш І зберігаються матеріали, тобто не треба ще якихось шукати додаткових ресурсів. Ну, це дуже зручно. Спочатку, як ми почали впроваджувати інформаційні технології, моя основна мета як керівника була спростити свою роботу і зробити її зручнішою, простішою. Тобто, ну, з найпростішого як керівник, не роздруковувати листи з інформацією, роздавати вчителям і так далі. Якщо можна користуватися електронною поштою. Ну, це так саме простіше, да, що ми починали. Ми пройшли досить таки великий шлях. Наш заклад вже майже 5 років працює в цьому напрямку. І коли я саме вже попрацювала із системою «Єдина школа», я зрозуміла, о, так, це та платформа, яка може забезпечити всі ті функції і ті напрямки роботи, які мені потрібні. Тобто вже не буде ніяких додаткових, все буде на одній платформі.